Міноборони РФ видала просто чергову порцію цинічної брехні, яка намагається виправдати свій ракетний удар по Кривому Рогу, що призвів до загибелі та поранень десятків мирних мешканців, серед яких, нагадую, були діти. Російські пропагандистські ЗМІ поширили заяву Міноборони Росії про те, що їхні війська завдали удару по Кривому Рогу, де начебто відбувалася нарада з іноземними інструкторами і командирами. У російському відомстві цинічно заявили, що втрати противника склали до 85 військових та офіцерів іноземних держав. Проте ця брехня була миттєво спростована Генеральним штабом Збройних сил України. В своєму повідомленні Генеральний штаб наголошує, що російська ракета фактично уразила житловий масив і дитячий майданчик, де загинули та отримали поранення мирні громадяни, зокрема діти. Росія так робить завжди. Військове відомство країни-агресора намагається прикрити свій цинічний злочин високоточною брехнею про влучання в місце проведення наради нібито іноземних командирів.